А тут інше фермерське господарство, власник якого володіє величезною кількістю різноманітних тракторів, пристосувань, навісних, причіпних і такої техніки, призначення якої навіть важко визначити. І техніка є різна, сучасна і до такої, яку можна хіба що побачити в музеї. А у нього воно все працює. Всі зараз в полі стоять без роботи, тільки три машини, трактори, не знаю, чи може то щось причіпне. Маленький тракторець і два знаряддя, які я не знаю, для чого вони призначені. Неважливо, мабуть, і для вас. Важливо, що вони є, що вони використовуються. Що цікаво для мене, кожного вечора, коли повертається техніка із роботи на майданчику, вона проходить обов'язковий гігієнічний догляд. Її миють з величезного шлангу, з тим, щоб на ранок вони виїхали на дороги і в поля чистенькі і охайні.